Мої красуні повернулися, але, знаєте, не можу відірвати погляд. У нас фаворити просто цей, е, ці жовті циркони, огранка, принцеса, сережки були перед цим, зараз каблучка. Це просто наші фаворити нашої жіночої команди е, програми «PROVENCE». Але пан режисер не зізнається, але я так розумію, що і йому надзвичайно подобаються ці комплекти. Пан Олекса, ну скажіть, він, він просто неймовірний. Дивіться, який шикарний блиск. Дивіться, тут дійсно як справжні діаманти блищать, по-перше, по-друге, інкрустація подвійна в даному випадку, а, аж засліплює очі цей сонячний зайчик. Ну гляньте, яка краса, гляньте. Дівчата, якщо лунають питання, який зараз приміряю розмір, у мене дев'ятнадцятий розмір, досить вільно дев'ятнадцятий, дивіться, мені е, іде, ну, мені найкомфортніший цей розмір, але я вас дуже прошу, у нас були такі випадки, ми демонстрували вироби, так, каблучки, і е, у нас ажіотаж, у нас справжній ажіотаж. І наразі дуже багато дзвіночків, дуже багато замовлень, і жінки настільки швидко намагаються зробити замовлення, так, додзвонившись, тому що не всі не додзвонюються, адже дуже багато дзвінків, що забувають вказати розмір каблучки. Дуже важливо вказувати розмір каблучки, який ви хочете. Адже є дуже багато е, ті, які полюбляють носити на середньому пальчику або, або ось цьому пальчику, так, вказівному пальчику. І дивлячись від того, які пальчики, які розміри, не забувайте це робити, не забувайте це робити. Давайте поміряємо композицію нашу. Яка краса, це просто, ой, шикарно просто. Так, е, скільки в нас? дванадцять, так, міліметрів. дванадцять міліметрів – це наша висота композиції. Давайте подивимося каст. Так, от я зараз зніму, щоб це було зручно зробити. Ось така каст, така, знаєте, ніби підставочка, так? Тобто наскільки він, центральна композиція, наскільки вона виходить за рамки вашого пальчика. Досить, ну, середньої посадки, не буду казати високий, так, середньої посадки, красивий, такий, знаєте, королівський, королівська композиція, королівська каблучка. Дуже гарно, дуже статусно виглядає. Дівчата, майже чотири грами. Майже чотири грами, уявіть собі, дійсно велика грамовка. Мої хороші, зараз ми з вами дізнаємося про вартість цього, цієї люксової каблучки.
Я сподіваюся, нас, нас буде радувати пан Олекса. Сьогодні у нас вже підіймається настрій через те, що такі... <laughs> Вау! Так, пан режисер, ну це ж чудова вартість. Я думаю, що треба постаратися, щоб добитися того, щоб була така мінімальна ціна. Знаєте, ми завжди дійсно стараємося на своїх ефірах, щоб вони були різноманітні. Намагаємося вас, намагаємося вас дійсно радувати через те, що а, маємо підіймати собі настрій самостійно. Слухайте, а він дійсно крупний. Клас! А, і знаєте, що хочу сказати? Що ця каблучка, вона підійде як найтендітнішим пальчикам, так і більш крупним, так? Того, що, ну я б сказала, що вон, е, каблучка не, е, не супероб'ємна, так, але в той же час вже не тендітна. В той же час вже не тендітна. Подивіться, як блищить, подивіться, як красиво на пальці виглядає, що вона фактично покриває всю фалангу пальця. Ой, яка! І дивіться, і здалеку помітно. А ось як виглядає з сережками. Дівчата, сережки ще є. Буквально пару пар, дві, так, залишилося ще пари сережок. Ще є. Ще є можливість їх придбати. Ой, як красиво! Дівчатка, поспішіть. Дівчатка, не боріться, того що на срібло вже таких цін не буде. Ми їх намагаємося для вас потримати. Звичайно, ви бачите, що ціна мінімальна, що ціна навіть занижена, можна і так сказати. Але довго ми це робити не можемо. Дійсно, ви бачите, що навіть не робимо великими партіями, бачите, по, по десять, максимум по десять, щоб кожна, щоб кожен виріб був, виріб був ексклюзивним. Ось такі сережечки. <clears throat> Пан режисер, нагадайте, будь ласка, вартість на сережки. Так. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують сережки, а але, мої красуні, увага, ці сережки мають грамовку більше шести грамів. Більше шести грамів. Так, ну що ж, я так розумію, що вже чотири каблучки залишається. Маю нагадати вам код К десять вісімнадцять. Красунечки, вага каблучки три і дев'ять. Фіаніт центральний жовтий, до речі, рідко зустрічається. Дуже красиве гранювання його принцеса жовтого, навіть золотого кольору. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Встигніть забрати, встигніть придбати, а ми крокуємо далі.